Лелько, мама відкриє тобі цукерку, але ти її не їж. Почекаєш, поки мама прийде, і з'їмо її разом, добре? Хорошо? Окей? Добре. Я її покладу, але ти її не їж. Почекай маму, добре? Мама зараз прийде. Почекай, добре? Я йду.
Дякую.
А ти що, їла цукерку? А чого ти їла цукерку? А маму почекати? Ти ж мала мене почекати. Ти не почекала? Ні?